Заслуга в тому, що на даний час стабільна ситуація в регіоні, яка пов'язана з незаконним видобутком бурштину, я думаю, що можна завдячувати не тільки міліції як правоохоронному органу, а й всім фактично структурам, які були задіяні в забезпеченні охорони громадського порядку. Це і працівники Служби безпеки України, прокуратури, патріотично настроєні громадські організації, добровольчі батальйони, також лісова охорона, екологи і місцеве населення, як фактор того, що вони всіляко сприяли для того, щоб нам перешкоджати у практично незаконному видобутку бурштину громадянам, які є мешканцями інших регіонів. В суботу у нас була подія, де до незаконного видобутку бурштину було причетно біля 5000 осіб. В подальшому до кінця дня дана ситуація була локалізована, нами було затримано 105 чоловік, з якими була проведена відповідна робота в рамках кримінального провадження. На даний час вирішується питання по притягненню їх до відповідальності по мірі того, наскільки є ступінь вини, або кримінальної, або адміністративної. З цією метою ми будемо залучати також і представників лісової охорони по відшкодуванню і нанесених збитках, і екологів. По вчорашнім подіям також мало місце відповідно 1500 осіб, кількість людей, яка прийшла на місце видобутку бурштину і намагалась чинити протиправні дії. Однак завдяки чітко організованим діям всіх правоохоронних структур, громадських організацій, нами було дану подію локалізовано на її початку. Було затримано близько 90 осіб, які також були доставлені в Маневицький райвідділ для складання відповідних процесуальних документів в рамках кримінального провадження. На даний час нами за погодженням міністерства задіяно достатню силу спецпідрозділів і Національної гвардії. Там перебуває близько 1000 чоловік правоохоронців. Окрім того, задіюється відповідна кількість до 200 чоловік добровольчих загонів, патріотично настроєних громадських активістів, лісова охорона і екологи, теж порядка 150 чоловік, а також місцеве населення. Тобто у нас є на даний час достатня кількість людей для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку і не дати можливість незаконному видобутку бурштину і нищенню нашої флори і фауни відповідно в нашому регіоні. Хочу також відмітити, що у нас є достатня відповідна кількість техніки, це біля 40 одиниць техніки, яка постійно переміщається, знаходиться в русі, і ми відслідковуємо всі можливі Рухи по лісу груп, які намагаються зайти на місця незаконного видобутку бурштину. Відповідно, проводимо затримання і доставку їх в райвідділ.
Незаконний видобуток бурштину, але знаємо, що міліція спрацювала оперативно. Декілька людей, близько сотні, може навіть і більше, було доставлено до райвідділку міліції, знову було відомості внесено в ЄРДР. Скажіть, будь ласка, яка станом от на сьогодні там ситуація, скільки силовиків взагалі, які допоміжні сили, чи взагалі відбувається зараз незаконний видобуток бурштину? Що зараз взагалі, яка ситуація станом на зараз?
Хай вони працюють зараз. От сказав Авраам, пора брати лопати і копати. Вони взяли і послухали.
Вже бурштин толковали.
Та тут же ж ями вже перекопані, їх закапували.
Просто поїду багато глухару сьогодні понаходив.
Ну. А тут якраз рили.
А я теж кажу, що хуй то не брав, я скільки скинув.
Минулий раз же ж рили, то ж ви ж.
Тут три звізди, тут зірки, тут все. Тут шеврон.
На камеру жалко, то
Тільки народу, що тобі?
А що там є щось інтересне?
Руки за голову.
Що, йдемо ще?
Я місцевий був багато.
Алло.
Чесно, я не знаю. Я на базі.
Нормально знімай.
Знову до вуга не допав.
Вода є якась там?
Що, йдемо ще?
Я місцевий буду ставати собі.
Нормально знімай.
Вода є якась там?
Що, йдемо ще?